Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Довкола закону про кріозаморозку репродуктивних клітин військовослужбовців виник скандал. Усе через поправку, яку внесли у другому читанні.
У разі загибелі або визнання померлою в установленому порядку особи, репродуктивні клітини якої зберігаються, їх зберігання припиняється з подальшою утилізацією.
Нагадаємо, у листопаді дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада у першому читанні прийняла законопроект, який передбачає, що держава забезпечить українським військовослужбовцям безкоштовний забір та збереження їх репродуктивних клітин. Його авторка, народна депутатка Оксана Дмитрієва, називає свій законопроект соціальною підтримкою наших захисників.
Це стосується соціальної гарантії того, що наші захисники та захисниці можуть зберігати свої репродуктивні клітини за рахунок держави. Сама суть цього закону полягала саме в цьому. І ні, ні жодних там утилізацій в цьому законі бути не могло.
Тож як сталося, що в законопроект потрапила правка про утилізацію і її прийняли? Оксана пояснює, на етапі прийняття законопроекту депутатами Верховної Ради сталася колізія.
Паралельно цей законопроект мав іти з загальним законом по репродуктивному здоров'ю, по допоміжним репродуктивним технологіям. І там все мало бути чітко прописано, що стосується і утилізації, як вона має відбуватися, і взагалі має вона бути чи ні. Закон вісімдесят одинадцять був прийнятий, а закон по е, загальному репродуктивному здоров'ю його не прийняла Верховна Рада.
Так, правки про утилізацію потрапили у законопроект вісімдесят одинадцять про збереження репродуктивних клітин українських захисників та захисниць. І тепер вдови українських воїнів зіштовхнулись з проблемою. Одна з дружин по допомогу звернулась до медичного адвоката Олени Бабич. Адже в одній з клінік їй відмовили у використанні репродуктивних клітин її загиблого чоловіка.
Вдова звернулась до приватної клініки, в яку, в якій зберігався матеріал репродуктивний, який вони з чоловіком, е, власне, кріоконсервували, оформили всі документи. На жаль, зовсім нещодавно її чоловік загинув, і вона звернулась в клініку.
Відповідь репродуктологів була шокуюча.
Вони не можуть продовжити лікування з використанням цього репродуктивного матеріалу.
Автор поправки, народний депутат Михайло Радуцький, уже відреагував на закиди. У своїх соцмережах написав, що заморожений біоматеріал загиблих воїнів ніхто утилізовувати не буде, і підтвердив, що норму перепишуть. Уже сьогодні, двадцять дев'ятого січня, народні обранці подадуть зміни до закону про збереження репродуктивних клітин військових і виправлять прикру помилку, відповідає Оксана Дмитрієва і пояснює, як працюватиме закон її авторства після набуття чинності двадцять третього березня.
Людина має право прописати, куди і що, як вона хоче розпорядитися своїми репродуктивними клітинами, або залишити другому з подружжя, або утилізувати, або ж е, залишити до загального кріобанку, або для наукових цілей.
Тобто після внесення чергових правок не лише захисники та захисниці, а й усі, хто вирішить здати та заморозити свої клітини, самі вирішуватимуть, для яких цілей буде використано їх біологічний матеріал – сперматозоїди чи яйцеклітини.
Ці військові, які вже залишили свої репродуктивні клітини е, і прописали там нотаріальні згоди, вони також будуть прирівнюватися до цього розпорядження.
Також заспокоює, що поки її законопроект не вступає у силу, жодні репродуктивні клітини військовослужбовців утилізовуватись не будуть. У разі загибелі військового на фронті його репродуктивні клітини ще три роки будуть зберігатися у кріобанку за рахунок держави. По закінченню цього терміну рідні захисника матимуть право або далі зберігати клітини за свій кошт, або віддати матеріал на утилізацію.